Привіт, всіх вітаю. Це відео, цей ефір посвячується компанії ДТЕК, яка наживається на пенсіонерах. І я сподіваюся, що це побачать якісь люди, які приймають рішення, тому що це просто якесь свавілля. Мій батько, йому 70 років, він живе в приватному будинку, і місяць тому до нього приїхали хлопці з ДТЕК і склали протокол. В цьому протоколі зазначено, що він нібито з 2018 року самовільно підключився до електромережі і користується. Вони склали протокол і сказали, що з'явіться в ДТЕК і розберіться з цією ситуацією. Назначили на 9 грудня комісію, засідання комісії, на яке треба прийти і все вирішити. Ось я, звісно, ну так як в мене батько пенсіонер і йому тяжко передвигатись, я поїхав в ДТЕК. Там мене завірили, сказали, що нічого до 12, до 9 грудня ми вас не відключимо, все окей, але ніякої інформації ми дати не можемо. У нас тільки є інформація, що ось склали протокол, в цьому протоколі зазначено, що продемонстрували моєму батьку докази того, що він самовільно підключений. Він, звісно, нікуди не підключався, і це просто якийсь, ну, ми подумали, що, можливо, це хтось щось переплутав, тому що кожен місяць батько подає покази лічильника, він кожен місяць сплачує, все добре. І в цих доказах я запитав у батька, які це були докази, він сказав, що хлопці з ДТЕК мені показали на телефоні мою адресу і виділену червоним. Там ще декілька було виділено червоним. Вони сказали, що ця інформація не для вас. Тобто, ось дивіться, ви виділені червоним, оце є докази того, що ви самовільно підключились до мережі. З 2018 року в нього, там в протоколі було зазначено, щоб запобігти самовільному підключенню далі, в 2021 році винесли за будинок щиток з електроприборами і з лічильником. Він винесений, добре, ну він, батько каже, що так, приходили якісь люди, винесли, все зробили, все окей. Ось. Але саме головне, що коли я запитав, ну в чому проблема, дайте мені цей протокол 2018 року, чи що там вийшло, якась там була заборгованість, чи чому його відключили, ніхто мені нічого не сказав, сказали, що от 9 числа прийдете і вам там все нададуть, будуть ті люди, які приймали рішення, які приходили, відключали. Окей, я поїхав додому, мені сказали, що до 9 грудня ніякої інформації ми вам не дамо, і завірили, що ніхто вас не відключить, все буде добре, ніяких штрафних санкцій, нічого не буде. Але саме цікаве, що 13 листопада прийшли і відключили батька на стовбі. Батько мені телефонує, каже, я не вдома, мені сусід каже, що відключають світло. Я телефоную в ДТЕК, звісно, там це дуже нереально. Коротше, приїжджаю я в ДТЕК, мені кажуть, ну, можливо, щось не так вийшло, зараз ми узнаємо, чому відключили. Сказали, що це у Ясно якісь до вас претензії, тому їдьте в Ясно. І я поїхав в Ясно, Ясно мені дали бумажку, сказали, що нічого, ми вам ніяких претензій нема. На бумажці написано, що ніяких немає цих, ну, попереджень, ніяких заборгованостей. Коротше, все добре, їдьте в ДТЕК, це там. Я приїжджаю в ДТЕК, я розумію, що щоб вирішити моє питання, треба якісь люди, які, можливо, там приймають рішення. Я попросив, дайте мені директора, дайте мені когось, хто більш компетентний. Мені дали якусь жіночку, яка більш компетентна, вона зам директора, як мені сказали, можливо, це не так, не знаю. Вона сказала, я вже давно працюю, ну, ось така, ну, вибачте, але ось вийшло так, що в Ясно ви нікому нічого не повинні, тому все добре. Зараз ми оформимо заявку, зареєструйтесь на сайті, оформіть заявку, вам прийде рахунок, ви сплатите суму, там біля 5 тисяч гривень, і вас підключать. Звісно, я дуже-дуже сильно був возмутився, я сказав, ви серйозно зараз? На якому, чому так, чому не попередили? Вони кажуть, а ми не повинні попереджати, тому що ви з 2018 року відключені, ми не повинні вас попереджувати. Ну, звісно, я був дуже-дуже злий. Мені сказали, що на протязі 3 діб вас підключать. Я зробив цю заявку, я зрозумів, що варіантів нема зараз, тому що комісія аж 9 грудня, а зараз тільки 13. Зробив цю заявку, 15 грудня зв'язується якийсь чоловік, каже, я з ДТЕК, я повинен приїхати до вас і подивитись технічну можливість підключення вас. Я кажу, підождіть, ви мене повинні підключити, а не технічну можливість. А мені кажуть, ну, вибачайте, тут така процедура. Я приїжджаю, дивлюсь технічну можливість, а потім вже друга бригада приїжджає і підключає. Я зрозумів, що не так швидко мого батька підключать. Окей, я сказав, окей, приїжджай. Він приїхав 14 числа, подивився, сказав, все добре, склав якийсь там протокол і сказав, що ось тут номер на гарячу лінію телефонуйте, знаєте, коли вас підключать. Але на слідуючий день, 16 числа, мені приходить повідомлення. Це понеділок було, 17-го. Повідомлення, що по технічній причині підключити ми вас не можемо.
Я телефоную на гарячу лінію. Мені кажуть, це була не заявка, це була задача. А там написано в бек-офісі заявка. Мені прийшло на почту, на емейл заявка, і смс прийшла заявка. Я їду туди знову, і мені кажуть, зараз ми сформуємо нову заявку і все буде добре. Вони формують нову заявку. Я чекаю, звісно, знову декілька днів. Мені приходить рахунок, я цей рахунок сплачую. Коротше, щоб ви розуміли, сьогодні 26 листопада, до сих пір мого батька не підключили. 2 неділі пенсіонер без електрики, без світла. Ніхто мені не може пояснити, чому його відключили. Ніхто не може дати мені відповідь. Я вже писав в НКРЕКП, я вже писав в ДТЕК. Вони підписуються, вони кажуть, це була задача. Ну, коротше, це я розумію, що це частна компанія. Я розумію, що тут нема на них управи, але ну це вже якийсь безпреділ. Я оплатив суму 2800 гривень. Я так розумію, що іще якісь суми мені скажуть заплачувати. Тому що саме головне, що до сих пір мені не сказали, чому його відключили тоді, в 2018 році. Чому за 10 днів не попередили, як це потрібно, так, перед відключенням. Коротше, я розумію, що там просто безпреділ, і таким чином ДТЕК просто заробляє гроші. Вони просто так заробляють гроші. Я розумію, що зараз тяжкі часи. Я розумію, що в них багато роботи, але ну не так же. Пенсіонерів відключать по безпреділу. Тому, не знаю, можливо, цей ефір хтось побачить із людей, які можуть на це зробити якісь там запити. Допоможіть мені, скажіть, куди зробити запити. Звісно, я буду судитися, звісно, я буду подавати у всі інстанції, але навіть в НКРЕКП мені прислали отакі відписки, що треба зробити ось так, а не так, як ви написали. Я всі дані їм дав, але вони сказали, вам треба розпис зробити, відсканувати, що це ви. Ну, коротше, все робиться для того, щоб людина сказала, да ну вас нафіг, я нічого не буду робити. Ось так і живемо, ось так наживаються наші компанії типа ДТЕК. Не знаю, я сподіваюся, що таких небагато, але я розумію, що вони монополісти і нема других варіантів. Зараз мій батько пенсіонер, 70 років, повинен сидіти без світла, без електрики, коли, ну, ви самі розумієте, які часи. Ось такі часи. Так, буду закінчувати, не знаю, як це зробити, мабуть, отак.